Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. У нас з вами вісімнадцятий урок. Ми продовжуємо вчити літери німецького алфавіту. Давайте пригадаємо ті, які ми вчили раніше. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, Х, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, В, В, Z, S Z, А умляут, У умляут, О умляут. І сьогодні ми з вами закінчимо вчити алфавіт літерами Q, X, Y. Давайте розглянемо їх трошечки детальніше. Літера Q завжди вживається з літерою У, і вони дають нам звук Кв, квадрат. Літера X має звук Кс, Алекс. Літера Y має звук Ü, Юрік. А зараз запам'ятайте нові слова. Der Text – текст, oder – або чи. І ми з вами переходимо до читання та перекладу. Ist das ein Lineal oder ein Radiergummi? Це лінійка чи гумка? Das ist ein Lineal. Це лінійка. Ist das ein Fenster oder eine Tür? Це вікно чи двері? Das ist eine Tür. Це двері. Ist dein Onkel jung oder alt? Твій дядько молодий чи старий? Mein Onkel ist jung. Мій дядько молодий. Ist der Text groß oder klein? Текст великий чи маленький? Der Text ist groß. Текст великий. Ist das Buch gut oder schlecht? Книга хороша чи погана? Das Buch ist gut. Книга хороша. Ist die Schule neu oder alt? Школа нова чи стара? Die Schule ist neu. Школа нова. Malt der Junge oder singt? Малює хлопчик чи співає? Der Junge malt. Хлопчик малює. Rechnet das Mädchen oder turnt es? Рахує дівчинка чи займається гімнастикою вона? Das Mädchen rechnet. Дівчинка рахує. Arbeitet der Opa oder arbeitet er nicht? Працює дідуш, дідусь чи він не працює? Der Opa arbeitet nicht. Дідусь не працює. А зараз завдання для вас – виконайте переклад наступних запитань. І як будете готові, давайте перевіряти. Це зошит чи словник? Ist das ein Heft oder ein Vokabelheft? Це чоловік чи хлопчик? Ist das ein Mann oder ein Junge? Текст маленький чи великий? Ist der Text klein oder groß? Парк молодий чи старий? Ist der Park Jung oder alt? Ну і ще декілька. Все те ж саме. Як готові, перевіряємо. Твоя родина велика чи маленька? Ist deine Familie groß oder klein? Газета лежить там чи тут? Liegt die Zeitung dort oder hier? Твій батько малює чи креслить? Malt dein Vater oder zeichnet er? Це твоя чи його собака? Ist das dein oder sein Hund? Я вас вітаю! Я сподіваюся, у вас все вийшло добре. Зустрінемось з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. До зустрічі!